Всечесний отче, шановні житомиряни, гості, батьки. Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Артура Силко, який загинув на сході України за її свободу і незалежність. Хочу представити гостей, які прибули на урочини з нагоди відкриття меморіальної дошки. Дружина Леся Силко з донькою, батьки, бабуся, рідні. Народний депутат України Борис Розенблат, його бойові побратими, громадськість. Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки Силко Артуру оголошується відкритим.
Гимн сюда зажигается. Гимн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічне ми будемо з нею. Саме так любив свою Україну Артур Силко. Народився Артур 24 травня 1988 році в сім'ї військовослужбовця. Сьогодні йому виконалось би 27 років. По закінченню школи здобув професію технолога-кухаря. У 2006 році був призваний до Збройних сил України, щоб служити з задоволенням, потрапив в учбову частину 95-ї аеромобільної бригади міста Житомира. Закінчив школу контрактників у місті Десна. Після повернення з армії працював в місті Житомирі в закладах харчової промисловості, торгівельним представником в компанії «Кока-Кола». Одружився і був дуже щасливим. Обіцяв бути найкращим чоловіком та батьком. Артур був людиною, яка завжди готова прийти на допомогу, відгукнутися на чиєсь горе, подати руку друзям і родичам, бути доброзичливим, оптимістом, музикантом та співаком. У зону проведення антитерористичної операції він потрапив минулої весни як солдат-контрактник у складі 95-ї окремої аеромобільної бригади. Але 6 жовтня 2014 року під час звільнення аеропорту село Піски, що на Донеччині, молоде життя воїна обірвав ворожий снаряд. За вірність військової присязі та мужність Артур Силко був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Нехай пам'ять про нього живе в наших серцях, серцях рідних, близьких, друзів, співвітчизників та всього українського народу. Право відкрити меморіальну дошку надається дружині Лесі, сестрі Тетянки та народному депутату України Борису Розенблату.
Просимо отця Валерія Свято-Михайловського кафедрального собору освятить меморіальну дошку.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, велика честь освятити ту меморіальну доску нашого земляка, який загинув за наше майбутнє, за нашу державу. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, як хто душу свою положив би за братів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертівної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на раба Твого, який поклав душу свою за нас, і всіх, хто загинули на захист нашої України, відомих, невідомих, пам'ятних і забутих могилах спочиваючих братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною.
А щоб на землі багатообразово обагрених кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі й долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради твого милосердя і людинолюбства. Прости їм усі їхні гріхи, вільні, невільні, упокой душі їх в мирі та посели в місці Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, тобто православних, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Олі, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, Сотворителю людського люду, подателю духовної благодати та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови меморіальну дошку цю, щоб вона, озброєна силою Твого небесного заступництва, була для всіх прикладом і допомогою у Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Благословляється і освячується меморіальна дошка ця в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чесніше від херувимів, незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Амінь. Сьогодні Свята Православна Церква творить пам'ять святих просвітителів наших Кирила і Мефодія. І нехай Жертву, яку приніс наш земляк, нехай буде також пам'яті нашій на віки вічні. Божого благословення всім, миру всім, як і в серцях, так і в нашій державі. Слава Ісусу Христу!
Дорогі присутні, схилимо голови перед світлою пам'яттю Артура Силко та всіх загиблих в зоні АТО житомирян. Пошануймо героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям! Трагедія родини Силко – це трагедія нашого міста, держави. Саме тому громадська спілка разом з дружиною звернулися до міської ради з ініціативою про встановлення пам'ятної дошки на домі, щоб увічнити пам'ять про нашого земляка. Запрошуємо до слова народного депутата України Бориса Розенблата.
Дорогі друзі, шановні житомиряни, вже рік горить наша держава. Мабуть, ніхто ніколи не знав Донеччину чи Луганщину як Житомирщину. Тепер ми знаємо кожне село. Але, перш за все, я хотів подякувати батькам. Батькам за такого сина. Тому що виховати такого сина – це велика шана і пошана вам. Ви знаєте, сьогодні, як і вчора, як і позавчора, ми постійно згадуємо тих хлопців, які боронять нашу країну, які все роблять для того, щоб тут, в Житомирі, ми з вами не чули гарматних пострілів, не літали над нами літаки, і ми вірили в те, що ми живемо у світлій та мирній державі.
70 років ми не знали, що таке війна. Ми сідали за стол і казали за мирне небо над головою. Ми не придавали значення цим словам. Ми розуміли, що війна десь там, вона закінчилась там далеко, в 45-му. Але сьогодні, в 2015-му, 2014-му, вона повернулась до нас. І завдяки таким, як Артур, ще раз повторюю, ми живемо з вами тут. Я низько вклоняю голову перед вами, батьки, Леся перед вами. Я хочу сказати тільки одне. Слава героям! Слава всім нашим хлопцям, вічна пам'ять і слава нашій Україні!
Героям слава!